«Моя незалежність». Виставку з такою назвою представили у стінах Ужгородського замку учасники молодіжного мистецького об'єднання «Фокус-група». Графіка, живопис і художня обробка металу – в різний спосіб власним відчуттям теми поділилися дев'ятеро авторів.
Конкретно про мою роботу. Перший український ієрогліф представлений на цій стіні. Робота символізує внутрішній пошук якоїсь первинності. Також на цій виставці я представив твір «Несмертельні рани». Це свого роду рефлексія на події, які відбуваються в нашій країні. Ось, тому що, попри те, що на Закарпатті, Богу дякуючи, не так страшно, як в інших областях, попри це, якісь внутрішні, внутрішні якісь тривоги присутні в кожному з нас, і ця робота це відображає.
Для фокус-групи це вже сорок третя за ліком виставка. Водночас лише вдруге представляє свою творчість Михайло Лесів, який долучився до мистецького об'єднання нещодавно. Він співробітник Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького, історик за фахом і художник у душі, захоплений мистецтвом із маличку. Наразі створює переважно цифрову графіку.
Таку свою якусь незалежність я став помічати просто ідучи дорогою додому із роботи. Коли ти переходиш пішохідний міст, дивишся на захід сонця, там, де десь далеко Словаччина, Угорщина, де, е, скажімо, мирне небо, яке ми колись також мали. І є відчуття того, що твоя робота, з якої ти повертаєшся, вона робить свій вклад в те, щоб і на нашу територію це саме мирне небо, ці самі літаки, постійне тепле сонце, воно повернулося якраз таки. І це якби дає відчуття того, що ти робиш важливий вклад. І от на такому побутовому щоденному рівні твоя робота робить якийсь внесок у загальну, у загальну нашу перемогу, відповідно.
Втретє бере участь у виставках фокус-групи Катерина Чорій. Робота «Чарівна незалежність» символізує боротьбу проти темряви та віру в перемогу.
Єдиноріг – це символ чистоти, чистого серця і доброти. А змія, яку, яка скувала єдинорога, це є залежність. І я зображала єдинорога як символ перемоги над залежністю і хотіла показати тим, що кожна незалежна людина є чимось творче і особливе, чиста серцем, чиста думками і душею. Для мене це дуже хороша нагода була Показати свою думку, своє, своє бачення незалежності. Це важливе свято для України в ці дні. Е, Воно тримає нашу, наш дух, наш, е, наш настрій.
Серед представлених картин – розбиті вікна, багатозначний образ, утілений у металі Андрієм Ісайським. Це, каже митець, нагадування для тих, хто подеколи забуває, що в країні війна.
Про якісь втрачені надії, зруйновані плани і зруйнований дім. Е, знаєте, ця робота не, не для тих, насправді, хто втратив дім. Вона скоріше для тих, хто не пам'ятає про це. Оці люди, вони, їм не треба нагадувати, вони просто не зможуть забути про це. А є люди, які, ну, відволікаються від цього. Для мене, як і для будь-якого художника, незалежність – це можливість відкрито висловлювати свою думку, говорити свою правду через свою творчість. Ну, і я дуже вдячний людям, які зараз борються. І це, в свою чергу, дає мені можливість е, на культурному фронті десь розвивати на, ну, нашу культуру, наше мистецтво популяризувати.
Виставка «Моя незалежність» діятиме близько двох тижнів.